Вимкнення світла – одне з найболючіших питань для всіх українців. І хоч Рівненщина вважається тиловою областю, все ж частина мешканців обурена ситуацією щодо графіків відключень і чекає на стабільнішу ситуацію. Відтак у Рівнеобленерго роз'яснили причини відключень і порядок черг. Там кажуть, що після масованих ударів по енергосистемі робити точні прогнози щодо стабілізації електропостачання наразі неможливо. Якщо нових атак не буде, темпи ремонтних робіт пришвидшаться. Якщо ж удари продовжаться, період обмежень збільшиться.
Той стан мереж, який на зараз є після цих масових масованих ракетно-дронових ударів, він не дозволяє зробити чіткий прогноз відновлення цього обладнання, відновлення підстанцій, станцій, які зазнали цих ударів. І, безперечно, цей процес потребує як і постачання нового обладнання, так само і монтаж цього обладнання. І якщо не будуть завдаватися нові удари, то тоді цей термін буде коротшим. Якщо ж вони і далі будуть бити по нашим об'єктам, то цей час буде відтерміновуватися.
Попри близькість двох АЕС, Рівненська область також живе за графіками, адже наші мережі входять до єдиної енергосистеми України і пошкодження в інших областях впливають на всіх. Раніше таких станцій і ліній було більше, зараз менше, тому наслідки відчутні для всієї країни. Окрема проблема – пікове навантаження після подачі напруги.
Дуже багато обладнання є включеного в мережу. Це, це ті самі бойлери, ті самі там електрокотли, ті самі, навіть наголошу на цьому, електромобілі. Вони знаходяться включені в розетку. Коли ми подаємо електроенергію, це, це все обладнання одночасно вмикається.
Одночасно вмикається.
І то обладнання, яке стоїть на підстанціях, воно для цього, до цього не розраховане.
Ігор Красінський додає, пріоритет віддається критичній інфраструктурі, їй виділяють до двадцяти п'яти відсотків потужності. Решту розподіляють на шість черг із підчергами. Різниця між чергами становить дві-три години. Енергетики при цьому намагаються дотримуватися максимальної соціальної справедливості. Ба більше, фахівці кажуть, ситуація в енергетиці змінюється щогодини. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.